Так, усім привіт! Зараз швидко зніму відеоперевірку дозиметру. Так, батарейний відсік. Все супер. Батарейки без іржі, ці пружинки. Вставляємо батарейки нові, але я рекомендую краще використовувати дорожчі якісь там в разів десять Duracell, наприклад. Оригінальні. Так, надовше вистачить. Так, кришка. Показав. От. Всі три вузки цілі. Раз, два, три. Вони ламаються дуже часто, ці защолки, три штуки в людей. Тут в ідеалі цілі. Вмикаємо.
Прибор готов к работе.
Є. От почекаємо, хай природний фон заміряє. В комплекті я всім дарую контрольне джерело садове добриво. Калій сорок концентрат, він фонить по Б, в основному бета-випроміненням і дуже трошечки гамма. Цей прилад це бета-випромінювання чудово фіксує. І достатньо цього для перевірки. Опускаємо ззаді рельс, на рельсах кришку. Прикладаємо ось так вплотну, щоб закривало решітку. І обнуляємо покази. Обов'язково обнулити. Тобто переходимо в режим бету і назад в гамму повертаємось. Воно обнулилось і заново рахує. Отже, п'ятдесят п'ять показує. Все, включилась сирена про небезпеку, що більше тридцяти мікрорентген на годину. Є. Ну, тримається стабільно більше тридцяти, як бачите. Все забираємо. Цей калій сорок садове добриво достатньо для перевірки. Ну і фон спаде, сигналка сама вимкнеться, коли фон прийде в норму. От все, нижче тридцяти як впаде, вона сама вимикається. З кишені навіть не потрібно діставати цей прилад. Так, до речі, державна повірка, сертифікація була аж активна до дві тисячі двадцять третього року. Це дуже добре в незалежній лабораторії. Державна повірка дуже точна. Тому це супер. Так, тут є роз'єм, не всіх він є.
Мощность дозы двадцать два микрорентгена в час. Нормально.
І для сліпих людей говорить, або для зрячих, але щоб не діставати з кишені. Ось чотири ка покажу зі всіх сторін. Ось показав. Все показав. Все швиденько. Так, дисплей в ідеалі. Ну, повна обслуга проведена повністю. Так, вмикаємо.
Прибор выключен.
Все. Все, все.